Коли зайшли перший раз, враження вау, круто, супер.
Яна після дев'ятого класу вступила на перший курс Чернігівського професійного ліцею залізничного транспорту. Вчиться на маляра-штукатура, живе в гуртожитку. Днями тут відкрили оновлене укриття. Ось як воно виглядало до ремонту. Старі вбиральні, вентиляція, яка добре гуде, але погано вентилює, і відсутність місця, щоб поспати під час довгих нічних тривог. Нині тут замінили мережі водопостачання і каналізації, облаштували санвузли, замінили вентиляцію, нова підлога, двері, електромережа, освітлення, опалення та інше. Тепер це не тільки бомбосховище, щоб перебути тривогу, а сучасний простір і для навчання.
Функціонал не лише для того, щоб пересидіти повітряну тривогу, тут можна продовжувати навчання під час повітряної тривоги. Для цього необхідне обладнання вже закуплено і встановлено. Додатково також ми розуміємо про те, що повітряні тривоги дійсно бувають вночі. Ми бачимо, що це у нас вже така більш постійна така є умова для наших дітей. І діти, які перебувають у гуртожитку, вони пересиджували ніч і потім мали б йти на заняття і вчитися професіям. І це дійсно було великим викликом для них і, в принципі, для всієї системи. Тому ми вже коли безпосередньо почали говорити про те, яким чином зробити кращими саме бомбосховища, вже переглядали такі варіанти, щоб були встановлені ліжка для того, щоб діти могли поспати і прийти відновленими на заняття.
Оновили укриття завдяки українсько-швейцарському освітньому проєкту ЕДАП. Його мета – розвиток системи профосвіти в будівельних професіях за підтримки приватного сектору.
Невід'ємною частиною якості освіти в даному випадку є та інфраструктура, яка дозволить не переривати навчання, особливо сьогодні в Україні під час активних військових дій. Тому сама ідея укриття, вона була дуже логічна, дуже на часі, і ми дуже вдячні, що була підтримана всіми сторонами, зокрема урядом Швейцарії, Міністерством освіти і науки України. Тому проєкт з радістю реалізував цю ініціативу, цю інфраструктурну складову, і ми маємо в результаті і безпечне місце, це перше, безумовно, але водночас це не просто про безпечне місце, це про освітній простір, де можна продовжувати готувати кадри, особливо для будівельної сфери, які на сьогодні так сильно потрібні.
У сховищі є Wi-Fi, корисна річ не лише в допомозі виконання домашніх завдань, а за відсутності мобільного зв'язку – змога зв'язатися з рідними.
Ми розуміємо про те, що батьки цих дітей, які знаходяться в гуртожитку, вони знаходяться в Чернігівській області далеко. І е, дуже хвилюємося на рахунок того, що ми розуміємо, що відбувається в Чернігові, бо ми це чуємо. А інша річ, десь в Семенівці батьки перебувають або в інших селах, де По-іншому йде перебіг подій. Відповідно, що і діти мають змогу тоді сконтактуватися з батьками, спитати, як у них справи під час повітряних тривог, чи щось відбувається. І так само батьки можуть переконатися, що так, дійсно дитина, хоча вона знаходиться далеко від домівки, але вона знаходиться в укритті, все в порядку з нею.
Тепер після спрацювання системи оповіщення про тривогу в гуртожитку ліцеїсти та ліцеїстки навіть довгі нічні тривоги проводитимуть у комфорті.
Коли ми лягаємо, наприклад, спати чи просто в кімнаті, у нас включається сповіщення про повітряну тривогу, що увага, повітряна тривога, виключіть світло, газ, погасіть вогонь і так далі, і спускайтеся в укриття, беріть там плед, подушку, запаси їжі, воду, щоб, ну, ліки там. Ми спускаємось сюди, всі вмощуємося і потім лягаємо спати.
Оновлене укриття має і мобільний інклюзивний сходовий підйомник. Професійна освіта повинна надаватися очно, адже як навчити, скажімо, штукатурити онлайн? Для цього повинні бути комфортні сучасні умови. Тож у професійному ліцеї залізничного транспорту працюють з партнерами, благодійниками і роботодавцями, щоб забезпечити дітей необхідним як у побутових умовах повітряних тривог, так і у підготовці до майбутньої професії.
Специфіка нашої роботи потребує електромонтажників, які готує ліцей. І це спеціальність, яка потребує офлайн навчання. Ну, онлайн, можливо, якась частина може бути онлайн, але основна частина повинна проходити в навчальному процесі офлайн. Тому укриття дає можливість цей процес не переривати і готувати достойних і готових спеціалістів, випускників, які потім будуть потенційними нашими працівниками.
Нагадаємо, раніше ми розповідали, що у цьому закладі освіти відкрилися кілька нових навчально-практичних центрів, зокрема зварювання.